У центрі надання адміністративних послуг міста Селидового віднедавна доступні нові послуги. Так, уже близько двох тижнів мешканці можуть зареєструвати місце проживання та отримати витяг з реєстру територіальної громади.
Наразі ми вже е, приймаємо з цієї неділі. Минула неділя ми, м, як, як би сказати, в тестовому режимі е, проводили, е, пробували, так як реєстр давно не працював.
Для реєстрації місця проживання громадянам при собі треба мати наступні документи.
Для окремих категорій різний пакет, але це звичайно, звичайно паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Е, Якщо е, особа реєструється до е, житла, документи на право власності, власник житла з паспортом, з кодом. Це основний пакет. Є е, різні м, е, відхилення, там або дитина це до чотирнадцяти років, дитина там до вісімнадцяти років, або це чоловік, тоді потрібен військовий квиток з відповідною відміткою.
Також серед мешканців дуже актуальна ще одна послуга – витяг з реєстру громади.
Під час воєнного стану змінилось, до цього підтвердити реєстрацію можна було додатком тринадцять довідкою про реєстрацію місця проживання. Під час військового стану змінилось законодавство і зараз підтверджує реєстрацію витяг з реєстру територіальної громади. Е, лю- ну, громадяни можуть звернутися до нас, для цього необхідно тільки паспорт, код ідентифікаційний.
Оформлення витягу займає не більше п'ятнадцяти хвилин.
Якщо особа звертається, є вона в реєстрі, е, формується витяг. Він формується по часу приблизно де- десь до п'яти хвилин і розпеча- роздруковується витяг, все, люди- людина з, з витягом.
Задекларувати місце проживання громадяни України можуть онлайн.
Через е, портал Дія зареєструвати, зміні- змінити місце реєстрації. Но для цього теж потрібні певні умови. У особи те- теж е, повинен бути електронний е, ключ. Також у всіх, е, хто буде брати участь в реєстрації, це і власник житла, або це згода батька на реєстрацію дитини, всі вони повинні бути з електронними ключами.
Якщо немає можливості оформити документи онлайн, то мешканці міста Селидове можуть звернутися до ЦНАПу з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години.